Всім привіт, я Ілона Довгань. Дякую всім, хто разом з нами, хто на цьому каналі, хто нас дивиться. Одразу підпишіться, хто ще цього не зробив. Дзвіночок, лайк, коментарі. Дуже важлива нам ваша підтримка і ваш фідбек. Говорити сьогодні будемо про втомлене суспільство. Якось зараз так багато про це говорять, що війна впливає на наше ментальне здоров'я, що з часом все більше людей втомлюються, і не тільки фізично, а емоційно, психічно. Хто ми зараз, як ми зараз, що на нас чекає далі, і як до цього всього, якщо можна, підготуватись, або, можливо, навіть якось зменшити оце навантаження для себе, щоб ми могли жити це життя за цих обставин. Зі мною на зв'язку зараз соціальний військовий психолог, психотерапевт Олег Покальчук. Олеже Володимировичу, мої вітання.
Вітання.
Дякую, що вийшли з нами на зв'язок. Важко вас складно в Києві захопити. Добре, що ось отак можемо зараз поспілкуватись. Я знаю, що ви їздите і до військових, і кризові ситуації різні розрулюєте, тому я думаю, що сьогодні буде нам про що з вами поговорити. А є таке окреме визначення втома від війни? Чи це втома від складних обставин, там того, того, того? Чи ви як психотерапевт виділяєте це?
Втома, безумовно, присутня. Людям властиво втомлюватися, це людська риса. Ми втому як міряємо? Зараз ми міряємо втому по зниженості дофаміну і серотоніну. Тобто, коли у нас стає менше яскравих позитивних реакцій в організмі, то ми це сприймаємо як втому, і це не завжди є так. Є, безумовно, як я вже казав, адаптивні процеси, які енергетично затратні, і відчуття втоми ще пов'язано з складністю приймати рішення, складністю прогнозувати, утримувати в свідомості кілька різних планів, просідання пам'яті, зменшення когнітивних функцій. Але, повторюсь, це все захисні реакції організму. Це не хвороба чи проблема сама по собі. Втома існує, але війна – це таке явище, яке в соціальних налаштуваннях сакралізує втому. Тобто, коли ми кажемо, ми втомилися від війни, ну це звучить. А коли ви скажете, я втомилася, іди поспи, спочинь, і буде тобі щастя. А для організму, в принципі, одна і та сама історія. Наш мозок влаштований таким чином, що для нього з біохімічної точки зору немає принципової різниці, відбувається щось насправді чи в нашій уяві. Хімічні реакції однакові. Якщо ми говоримо про, наприклад, емоційне вигорання, ви сказали слово.
Угу.
Емоційне вигорання – це не Не діагноз сам по собі, це така преамбула до. Емоційне вигорання не пов'язане напряму з війною. Війна є тригером, але в історії питання емоційне вигорання найчастіше діагностувалося у вчителів молодших класів, у поліцейських, у пожежників, у працівників швидкої допомоги і так далі. Тобто, скрізь, де люди мають справу з гуртом людей, засадничо, знервованими.
І якась висока відповідальність, і, можливо, знаєте, прийняти швидко рішення дуже важливе.
Емоційне вигорання – це коли сідає батарейка, то воно так і називається burnout. <clears throat> Сідає батарейка, але біологічне налаштування організму, наша енергетика і усвідомленість у нас по-різному працюють. Організм каже, ну вже досить, а свідомість, воля, мораль, соціальна етика кажуть, ні, ти мусиш, мусиш, мусиш. Ну, є конфлікти, і вони позначаються на здоров'ї, в тому числі психічно.
Пане Олеже, ну ви, очевидно, помічали, або скажіть, чи ні, це, можливо, щось таке, що в медіа там оманливе пишуть, що чим більше, чим довше війна, от з кожним роком все більше є ось ця втома, і люди вже навіть починають менше реагувати емоційно на якісь речі, на які раніше реагували дуже гостро.
Дивіться, втома,
Я маю на увазі емоційна втома, психічна втома.
я розумію, про що ви говорите. Загалом це звичка. Як би це не дивно прозвучало, якщо людина в середньому 2,5 роки плюс перебуває в однорідній ситуації, неважно якій, дуже хорошій чи дуже поганій, вона звикає, вона адаптується, тому що основа психологічної стійкості – це гнучкість, флекситивність. Це перше. Друге, рівень драматизації, він суб'єктивний. І, як правило, людина сама собі, не дуже хоче нагнітати опис свого стану. Але соціальні налаштування влаштовані таким чином, що коли ми розказуємо про свої негаразди, слухаємо біди інших людей, у нас прокидається так звана емпатія. Прокидається. Зі слова 906 року до цього ніякої емпатії не було у людей. Ми просто відчуття, переживання, відчуття. І буває так, що коли людина говорить про травму, вона її генералізує, поглиблює, тому що це, як би це не парадоксально прозвучало, робить її ціннішою в її власних очах. Людина переживає щось величне, велику біду. І в терапії так буває, що людина за цю біду тримається, тому що вона робить її, екзистенційною питання життя і смерті. Бо до вторгнення, до війни 14-го року цього не було. А тут приходить смерть і каже: «Здравствуйте, я вам Пушкіна принесла почитати». І от так от стається.
Пане Олеже, а от кажуть про те, що різні думки чула, цікаво, як ви це прокоментуєте, про те, що от дійсно психіка схильна швидко відновлюватися, і як тільки буде перемога, налагодиться наше життя, мається на увазі, що не буде прильотів, оцих вибухів, ще оцього всього, що не дає нам спати, і взагалі все те, що зараз відбувається, на жаль. Коли цього не буде, психіка відновиться, все чудово, ми все забудемо, навіть витісниться ось це, і далі будемо прекрасно жити своє життя. А дехто каже, що ні, коли ми заспокоїмось, нас наздожене ПТСР.
Я зараз періодично заклинаю медійників не вживати це слово як «Отче наш», бо він, по-перше, не розуміє, що це означає.
Ага, псує.
Посттравматичний стресовий розлад – це достатньо невеликий відсоток від всіх травм, пов'язаних з війною. Від 2, ну, максимум до 8% людей, які переживають гострі стресові реакції, бойові психологічні травми і так далі, це посттравматичний стресовий розлад. Я повторюсь, це посттравма, тобто через півроку, після того, як людина виходить з психотравмуючого епізоду, вона раптом якось починає чудити. І спочатку це просто, ну, дивацтво, те, друге, третє, а потім, ну, з'ясовується, що все-таки є якась дивна поведінка. Але це, повторюється, достатньо рідкі історії. Невротичні реакції, істеричні реакції, ну, які завгодно, гострі, які ми зараз спостерігаємо, депресивна поведінка, тривожність, підвищення агресії – це все гострі реакції на стрес. Посттравматичний стресовий розлад, будь ласка, не вживайте цього терміну. А відносно соціальної картини, звісно, маятник піде в інший бік, і так буває періодично. Наприклад, достатньо погані соціально-психологічні показники були в 21-му році, до вторгнення. Як не дивно, все було погано, всім було погано. У 22-му році, попри...
А чому так? Чому так?
Зараз поясню.
Угу.
Ну, тому що соціальний опис людиною того, як вона себе почуває в картині соціуму, ніколи не корелюється з тим, що з нею насправді відбувається.
Ну, класичне питання соціологічне. Як ви зараз себе економічно почуваєте? Погано, погано і ще гірше. І там через якісь кілька питань, а ви, чи що ви купили за цей рік собі, що не могли купити в минулому році? Ну, купив те, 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 і те, і те. Але все гірше, так, все гірше.
Угу.
Така от класика, це ж до різних опитувань.
Угу. Ну так. Треба вибрати з того.
Наскільки тільки українська. Це людська, звичайно, людська поведінка. Ми бачимо ситуацію так, як ми бачимо, і це називається когнітивні спотворення.
Так, і виходить так, що після того, як все стане, ну окей, не все стане добре, а стане краще, то, відповідно, із психікою десь налагодиться все, з когнітивними цими функціями все налагодиться, і не буде якогось впливу. Бо кажуть же, що ось оці проблеми з ментальним здоров'ям, вони відображаються і на фізичному. Це може бути якийсь тригер, якийсь гачок, який запускає якісь...
Я поясню, спробую пояснити схематично.
Угу.
Звісно, буде. Ситуація, як ви сказали, стане інакшою.
Угу.
З точки зору суб'єктивного сприйняття, вона не погіршиться і не покращиться. Звісно, буде, я повторюсь, буде політична ейфорія, соціальна. Це очікувані речі, якщо вони дійсно відбудуться. Що у нас відбувається, коли адреналін проходить, який має анестезуючий ефект, в тому числі, у нас вилізають старі болячки на моменті. І ми відчуваємо це як певний відкат емоцій. Це буде спостерігатися. Що таке старі болячки? Це не зовсім те, що пов'язане з війною, тому що війна – це тригер, це психотравмуюча ситуація, яка запускає дуже часто якісь травми, складнощі, проблеми, які були 5-10 років тому, по-різному. Наприклад, коли ми говоримо про пандемію розлучень, це справа не в війні, війна тригерує цю ситуацію, але це в контексті загальної кризи сім'ї, яка перестала бути комплементарною, і втрачає свої архаїчні функції, як така. Але ми говоримо, що це через війну. Фактично, по суті, діла так. Тому рани війни, вони стануть шрамами, а шрами нікуди не дінуться, з ними треба жити. Їх дійсно буде багато. Питання, як люди ставляться до своїх шрамів, якщо ми говоримо про соматичний момент, хтось соромиться, хтось демонструє, хтось каже, та, ну, буває таке. Тому, повторюсь, позначиться це на всіх, але ставлення буде різне. Буде маніпуляція з боку політиків цими шрамами і ранами, як завжди після кожної війни. І це буде погіршувати психологічну атмосферу, тому що знервованими Людьми легше маніпулювати.
Так, а самі люди, крім політиків, військові, цивільні, як тут буде ось цей контакт, взаємодія, повернення військових в цивільне життя?
Я багато драматизму нагнітається довкола цієї тематики. Загалом буде все те саме, що після кожної світової війни. Повертається велика маса людей з фронту. І в цій масі, з точки зору демографії, соціології, є абсолютно різні люди. Тобто війна їх, можливо, змінила, якщо говорити про загальний параметр, в той спосіб, що вони звикли швидко приймати рішення, не завжди правильні, але швидко, і чорне-біле мислення. Або добре, або погано. Немає цих півтонів. Можливо, це навіть правильніше, але цивільне життя, воно ж побудоване, знаєте, на такому ліберальному гуманізмі. Тут конфлікт, звичайно, тому що, як і в світі, та, світ повертається праворуч, показуючи кризу цих налаштувань, про яких давайте всі обнімемося, всіх простимо, воно так, як виявилося, не працює. Зі всіма поговоримо, налагодимо діалог. Тут будуть певні проблеми на індивідуальному рівні, але вони, знов таки, якщо ми говоримо про затухання цього емоційного сигналу, то кілька місяців, півроку, я думаю, що адаптивний механізм буде включатися достатньо інтенсивно. Головне не створювати, або буде створюватися ажіотаж. І коли закінчиться гаряча фаза війни, активізується холодна фаза війни. Тобто кількість інформаційних операцій, психологічних, саботажу, диверсій, терору, <clears throat> вона збільшиться.
Та, навіть після перемоги.
Ці люди будуть мішенню і заручниками цих впливів. Це до цього треба бути готовим.
Ого, цікаво. Також побачила таку цифру, яка мене вразила. Всесвітня організація охорони здоров'я пише, що чверть суспільства має проблеми з психічним здоров'ям. А якщо говорити про українців, то 4 з 5 українців перебувають в постійному стресі, і про це також Інститут соціально-політичної психології. Ось цей стрес, як він впливає на те, що ми сприймаємо те, що відбувається навколо нас, як ми здатні реагувати, як ми здатні приймати більш-менш якісь адекватні рішення за цих всіх обставин в такому стані?
Я почну з того, що я би не рекомендував занурюватися в такого роду оцінки.
Я поясню чому. Всесвітня організація охорони здоров'я періодично випуск Міжнародна класифікація хвороб періодично вилучає в розділі F ті чи інші варіанти зміни людської поведінки, які раніше вважалися патологічними, а тепер це просто риси характеру. І для прикладу вам скажу, наприклад, є американський довідник DSM-5, звідки, наприклад, вилучена шизофренія. Шизофренія, з їхньої точки зору, вже не хвороба, ну, а це така от, ну, людина має право так бачити світ. От небо зелене або червоне, а не синє. Має право. А Всесвітня організація охорони здоров'я з МКХ-11 вилучила нарцисизм, наприклад. Це теж вже не захворювання, а так, ну, людини характер такий. Тому менше читайте, як раніше казав, на наш совєтських газет, так ото і зараз, значить, треба менше читати всі ці статистичні довідники, тому що, як правило, за цим стоять гроші.
Цікаво.
Якщо ми перекваліфіковуємо або додаємо якісь проблеми, називаємо явище проблемою, то, відповідно, за це треба платити гроші за лікування. Це перше. Значить, тепер уточніть питання, там у вас було таке воно складне в кількох позицій. Про втому.
Так, про те, що наскільки ми здатні, перебуваючи в цьому стресі хронічному, приймати більш-менш адекватні рішення. Ну, адекватні – це теж, можна сказати, зауваження. Для кого адекватне, для кого воно неадекватне. Ну, принаймні ті, які допомагають нам виживати і якось рухатися і жити це життя.
Стрес є нормальною реакцією організму. Ганс Сельє, коли цей термін запровадив, він просто констатував, що є біохімічні реакції на подразники, потім пізніше трошки він вже розділив еустрес і дистрес. Тобто стрес, який нам додає задоволення, і стрес, який нас пригнічує. Але, повторюсь, на рівні біохімічному це одна та сама реакція. Підвищується тиск, посилюється серцебиття, та різні типи гормонів потрапляють в мозок, і десь серотонін, дофамін, десь кортизол і там норадреналін. І це, власне, відрізняє. Людина може. Ми дуже сильно недооцінюємо здатність людського організму до самовідновлення. І на перепоні самовідновлення, я так скажу контроверсивно, стоїть людський інтелект. Коли ми починаємо забагато мудрувати і пояснювати свої достатньо, достатньо прості реакції складними термінами, складними поясненнями, якимось містицизмом, ну, казна чим. Це потреба людської психіки, вона хоче знайти пояснення. А організм каже, чуєте, ну, ви просто поїсте або поспите, водички поп'єте, і потім подивитесь, може вам без складних пояснень стане краще на фізичному рівні. А ми такі ж, ми складні істоти, нам треба, щоб все було складно. Тому я вважаю, що відпак, люди можуть справлятися зі своїм стресом у тому випадку, якщо вони взаємно не посилюють стрес один одному. Це ключовий момент.
Це як?
Бо ну, це називається психічна індукція. Коли ви розказали своїй подрузі про стрес, вона вам розказала про свій стрес, у вас у кожної тепер по два стреси.
А, воно підсилюється.
Говоріть ще з людьми, значить, у вас буде 5 стресів, ви почитали новини, у вас 10 стресів. От ви з ними лягаєте спати, прокидаєтеся і додаєте собі вранці з новин нових стресів. Ну і вони ж нікуди не діваються, бо вони не ваші, вони запозичені. Більше того, це ж як вірус. Вірус каже клітині: добрий день, я свій, пусти мене, значить, всередину. І я буду там розвиватися. Так і тригеруючи інформацію. Ви їх пускаєте всередину, пускаєте. Ну, нарікайте потім, що ви погано себе почуваєте.
Що ми можемо робити зараз? Ми можемо нормувати цей стан. І, до речі, це нормально, що ми до нього адаптовуємося і ставимося до нього як нормальної частини нашого життя. Чи нам треба всім піти зараз до психологів, психотерапевтів, подбати про своє ментальне здоров'я, бо далі може бути ще гірше?
Зараз, наскільки я читав по опитуваннях, 22% говорять, що ніколи не підуть. А в минулому році десь близько 40, більше 40% казали, що нікуди не підуть. Тобто люди звертаються. І це важливий показник, тому що сам характер в архаїчній нашій культурі, характер звертання до психолога, він передбачає таку самодіагностику, то я вже, значить, я хвора, психічно хвора людина. Це абсолютно не так.
Ну, це ще з Радянського Союзу, тому що там було упередження.
Ну, це момент культури. Культури, яка переважно у старших людей. Бо у молоді все нормально з цим. Відносно нової норми, я згідний. Це зараз в світі так. Я не буду говорити там про медико-біологічні показники. Наприклад, ну, є епідемія аутизму, я б сказав так, в широкому спектрі. В Каліфорнії кожна десята дитина народжується вже з ознаками аутизму.
А чому так?
У нас буде, не вистачить часу на цю тему окремо, але я коротко скажу, що за десятиріччя, останні 20 років, можливо 30, кількість інформації, яка не є інформацією, яка просто є тиском на нервову систему, змушує організм виключати якісь налаштування. Тобто префронтальна кора головного мозку трошки, ще не критично, але зменшується. Вона відповідає за раціональне мислення, за прийняття рішень, а емоційна сфера, амигдала, трошки трошки збільшується, розширяється. Тобто ми стаємо більш емоційні і менш раціональні. Така от біологія поведінки. Це в цілому, це не тільки у нас, це тільки українська історія. Це загально. У нас є свої національні колорит. Безумовно, і війна багато що в цьому процесі, який глобальний, щось стимулює, а щось стримує. І ви правильно зауважили, що там раптове або очікуване настання перемир'я чи припинення вогню, воно запустить старі механізми конфліктів, тому що коли людина, ну, недобре себе почуває, то дуже часто вона екстеріоризує це почуття, переносячи його в конфлікт з іншою людиною. Тобто, якби виносить проблему з себе, ну, на власного походження, але людина не хоче це визнавати. І говорить, що, ну, довкола винні інші. Це називається зовнішній локус контролю.
Угу. А що ви думаєте про те, що ось я там почала з цифри, що порахували, як хронічна втома вплине на ВВП країни, і там про те, що ментальне здоров'я працівників впливає на економіку. І зараз уже там є законопроект про те, що має бути в компаніях, на підприємствах і так далі, потурбуватися мають про ментальне здоров'я працівників, обстеження і, можливо, якась допомога з цього приводу, якісь послуги, ще щось і так далі. В такий спосіб, типу, як обстежувати ментальне здоров'я працівників і щось для цього робити. Як ви до цього? Це не є таке трішки, як, може, радянське, знаєте, що давайте щось таке є?
Є. Є. Я чому усміхаюся? Я кілька разів надавав такі послуги великим компаніям, підприємствам. Але вони торкалися локальних питань, які пов'язані з HR, тобто як відбирати людей на роботу з тим, щоб потім з цими працівниками було менше проблем. Це перше. Друге, що в середовищі є конфлікти, яким чином ці конфлікти розрулювати. Але, повторюсь, не можна виділяти ветеранів якусь одну окрему токсичну ланку, це дуже неправильно. Це так не працює. Відносно ВВП, оскільки тут треба питати, звісно, економістів, наскільки я розумію, що бюджет країни, він не сильно формується від якихось, значить, виробництва всередині країни.
Тому в якому стані людина отримує грант або щось таке подібне, якусь допомогу.
Ну, може, це, знаєте, мається на увазі лікарняні, наприклад, через це можуть бути, там ще якась неефективність праці.
Розумієте, різниця між психологом і психіатром в тому, що психіатр виписує медикамент, якщо так дуже примітивно казати.
Угу.
Психолог працює з розладами поведінки з тих умов, коли людина сама каже, що мені здається, що в мене проблема, якось от фігово. Ну, от в цій частині. А коли людині каже, знаєш, піди до психолога, і вона, ну добре, я вже піду. І це так, це не працює. Це не працює. Тому я так скептично ставлюся. Воно непогано має бути, але якщо ми говоримо про атмосферу в колективі, то в першу чергу цю психоедукацію треба, щоб штат, щоб сам персонал, керівництво розуміло, як йому поводитися. Тому що таке колектив – це мала соціальна група або середня соціальна група. І вона працює по своїм алгоритмам, немає різниці. Це підприємство, це колектив, гурток, школа, без різниці. Все одні й ті самі процеси. Якщо керівництво і там ближче оточення адекватне і, ну, розуміє людські потреби, як по-людськи говорити з людьми, то там проблем не буде в колективі.
Окей, на сам кінець якісь ваші поради.
Психоедукація.
Як от глядачі будуть дивитися і дивляться нас, і як себе зараз втримати, як себе зараз підтримати, щоб вивозити все те, що відбувається навколо нас і з нами?
По-перше, спитати себе, в якому місці ви хочете себе підтримати. Бо наша психіка дуже багатошарова і складається з різних ділянок. Не в цілому і взагалі. Що ми взагалі ми хочемо, щоб у нас було більше грошей, більше здоров'я, щоб ми були молодші і красивіші. Такої підтримки не існує. І ми відчуваємо, наприклад, втрату життєвих сил по факту. Як довго це відчувається, яка цьому причина? Це одна історія. Якщо вона переживає втрату близької людини і не може довший час цим дати раду, тому що біологія людини так влаштована, що через якийсь час все одно природа бере своє. Всі рани з часом затягуються. Але психолог може допомогти людині пришвидшити цей процес, зробити більш усвідомленим і скоротити в кілька разів.
Ніяких чудесних порад не існує. Але, перш за все, це як гігієна, психогігієна або, скажімо, харчування. Ми всі знаємо про те, що треба їсти, що не треба їсти, що треба пити, що не треба пити, що треба курити. Але люди це все знають і все одно споживають те, що не споживають. І, відповідно, організм каже їм, ну, раз так, то от так. Тому перше правило, ну, якби не беріть дурного в голову, а тяпкого в руки, як каже народна приказка.
Угу.
Будете брати, ну, будете страждати. Не втішайте себе тим, що ви, співпереживаючи іншим людям, от таким чином впливаєте на рух планет, на карму, чакру, ауру і так далі. Не впливаєте, ви на себе впливаєте тільки. Не робіть цього. Конкретно допомагайте, робіть щось практичне, безумовно, потреба. А коли сучасні люди заміняють практичну допомогу іншим людям причитаннями і плачами, ну, вони тільки собі шкодять, не робіть цього.
Зрозуміло. Спасибі, дуже дякую вам. Спасибі. Будемо завершувати. Дякую, що змогли вийти з нами в прямий ефір. Прямий ефір, що змогли вийти з нами в запис, в ефір і поговорити на цю важливу тему. Дякую, спасибі за ці корисні поради і думаю, що ще вдасться поспілкуватися. Спасибі за ваш час, пане Олеже. Дякую. А я дякую нашим глядачам. Ті, хто з нами був, підпишіться, хто ще не підписався, напишіть ваші коменти, ваші роздуми з приводу того, що ви почули, згідні, не згідні, і що ви про це думаєте теж. Нам дуже важлива ваша думка. І також нагадую принагідно про можливість профінансувати, підтримати цей канал. До наступних зустрічей.